Наталя Боднар з четвертого Б класу декламує власний вірш «Україночка». Прошу, Наталю.
Я україночка маленька, виростила мене ненька, у Тишковичах проживаю, маму й тата звеселяю. Вмію гарно танцювати й українську пісню співати. Грім, дощ впаде із неба, втім, сумувать не треба, він поливає прості лані. А ще віршики складаю, коли бажання маю.
Гавула Діана з восьмого А класу декламує власний вірш «Золото душі».
Я знаю схили всі і всі кордони, я відчуваю дотик ранньої весни, я знаю цю золотокосу осінь і білий килим нашої холодної зими. Я знаю літа теплого яскравість і пори року всі для мене дорогі, і всі роки, що проживу на світі, віддам я Богу й рідній стороні.
Дякую, Діана.